Це все так красиво, мальовничо, аж перехоплює подих. Які барви, таке тепле відчуття у самому серці, у душі. Це наша рідна Україна. Україна, в якій ще з 2014 року йде війна на Сході та анексовано Крим. Країна, в якій з 24 лютого 2022 року повномасштабна війна. Зараз триває 10-й місяць вторгнення російських військ на наші території. Як ми тримаємось? Ми стоїмо завдяки Збройним силам України, рятувальникам, а також волонтерам. Нам з вами випала чудова нагода познайомитись поближче з членами громадської організації міста Кривий Ріг «Залізні янголи». Ми їм задали питання, відповіді на які хочуть почути учні Криворізької гімназії номер 42.
Чому ви вирішили стати волонтером?
Дівчата, чому ви вирішили стати волонтерами?
Я на третій день війни дуже сильно злякалася, проснулася і вирішила, що я боятись більше не хочу. І все. І пішла до дівчат.
І ми всі разом зібрались у нашому ПК Тернівський, ну, тобто тут, у ДК Тернівський.
ДК.
І з цього дня, з 27-го...
Березня.
Ні, не так почалося.
Лютого.
Почалося з того, що, по-перше, саме перше я розповім, чому.
В тебе.
25 лютого, коли були перші дзвеніли повітряні тривоги, у ДК Тернівському повинні були відкрити бомбосховище, тобто для людей. І коли ми зранку прокинулися 25 числа, не 24 лютого, 25-го, і мені як депутату зателефонували люди, сказали, що зачинені ці бомбосховища. І в бомбосховище нікого не пускали. І з 25 числа ми як зібралися всі в ДК, і ми відчиняли бомбосховище, зачиняли бомбосховище, всіх проводили, всіх вспокаювали, дітей вспокаювали. Ми були там цілодобово. Тобто ми туди прийшли, і ми пішли, перший раз я пішла додому через 3 доби. Тобто ми 3 доби ми там спали, їли, всіх вспокаювали, лічили, всіх уговарювали, всіх успокаювали, все. І коли ми зрозуміли, що Кривий Ріг не стає таким зоною бойових дій, саме бойових, але він стає дуже великим гуманітарним хабом для внутрішньо переміщених осіб, у нас просто не було іншого виходу. Ну, ми почали спочатку ми починали займатися видачею речей для людей, котрі тікали з-під бойових дій. Тобто це вся Херсонська область, вона в один момент, в один день опинилася в Кривому Розі. Всі разом, всі разом.
Весь Херсон.
І ну, не було просто такого просто робити. А так, тому на той момент ми вже були у ДК, І ми вже 3 доби там були, ми вже, ну, познайомились, ми побачили цей об'єм людей, котрі є. І ми там залишилися. Ми вийшли, ми пішли до директриси ДК, вона сказала: "Дівчатки, все, вам великий зала, займайтесь, робіть, що ви вважаєте потрібно". Ну, і так ми пішли, і пішли, і пішли. Ну, так, на якийсь момент, окрім внутрішньо переміщених осіб, до нас почали звертатись військові.
Підожди, ще не так. Перша звернулася мама військового, до якого треба було сильно срочно їхати і вести передачки.
Так.
І не було до кого звертатися, і прийшлося так на телефоні: ми їдемо, добре, їдемо, але щоб було все безпечно. Ну, було по-всякому. Було і безпечно, було і небезпечно, під обстріли попадали, під все, але перша наша поїздка це була остання до військових, це коли прийшли батьки просити.
Так, це було. Так. І наша перша поїздка так трапилася. Ми зрозуміли, що ми можемо, ну, наш уже колектив на той момент, ми можемо не тільки займатися цим, ми можемо займатися і цим, можемо займатися і цим, можемо займатися і цим. І, ну, так ось. І саме посвідчення волонтера, ми раз, ну, покажемо, у нас з собою є. Ми їх отримали аж майже в кінці серпня. Ну, тобто півроку ми просто робили те, що ми могли, ми просто старались, ми просто, ну, якось допомагали людям. Ну, на момент через наше ДК, через наш цей гуманітарний хаб пройшло 18 тисяч переселенців. Ми порахували, ну так, колись в один раз. <laughs> Да, і, ну, а потім так уже ми поняли, що це вже треба закінчати, тому що переселенці, вони хвилею пішли, ми всіх забезпечили, поселили, розселили, допомогли. Ну, і тобто, і потім вже стали військові. Ну, а тоді вже це з військовими це вже інша зовсім історія.
Як були створені Залізні янголи?
Ну, залізні... <laughs> Ну, якщо казати правду, то залізні янголи були створені на ступеньках того ж самого ДК, коли ми всі разом вийшли звідти і зрозуміли, що більш ми не хочемо займатися лише переселенцями. В нас є дуже багато хлопців, знайомих з шахт, ну, з рудника, отсюда хто живе, батьки наших дітей, зі школи, всі, котрі потребують набагато більшої розвиненої структури, набагато більше участі в нашому житті, тому ми вирішили так. Нам надали це приміщення, ну, цей наш штаб, абсолютно безкоштовно ми тут знаходимося. Тобто хазяйка цього приміщення, вона є матір'ю також військовослужбовців, їм ми також допомагаємо. Ну і тоді, і як ви розумієте, ну, все временное становится постоянным, как по-русски звучит.
І тоді вже постало питання про дійсно юридичні питання, юридичні вопроси, тому що ну, волонтер — це добре, але якщо в тебе нема документів, то ти не волонтер. Да.
Найперше те, що нас просто-напросто військові не пропускали на
Да.
Блокпости, да.
блокпостах, і хто ми, що ми, звідки, і виникло, ну, першочергово не було цілі якось організовувати щось таке. Просто працювали і все.
Да, і саме тому, що на блокпостах багато було запитань, тому ми це організували. Так. Корочка, документи, список, чого ми веземо, все, беріть, дивіться, все.
Вимушено, да.
Оце отак у нас вийшло.
Да, просто на момент початку війни ми всі були, по-перше, ми були незнайомі. Ну, тобто ми взагалі були незнайомі. То, ну, ніколи, ми тут поруч всі жили, але ми ніколи друг друга не бачили. Поняли? І так трапилося, що на сьогоднішній день ми вже не то, що незнайомі, <laughs> ми вже просто, ну, як у нас 10 чоловік в нашій команді, 4 дівчонки і 6 хлопців. Зараз у нас появився ще сьомий хлопець, але він поки так притирається до нас, скажімо так. Хлопців наших ніколи не видно, ну, тобто вони все виконують, що дівчата захочуть. Ну, дівчата, звісно, ну, без хлопців нічого не можуть і не хочуть. Це я їм кажу, щоб їм не було соромно, бо вони завжди кажуть, що нас ніколи не видно. От я їм навіть на камеру кажу, що без них ми нічого не зробимо, тому що ми просто жінки. Ми просто такі красиві, гарні жінки, котрі не можуть тягати тонни на своїх руках і не можуть... Да, ну, а так, саме, ну, працюємо потихоньку кожен день. Кожен день. У нас майже, ну, я можу сказати, за 10 місяців у нас, може, 4 вихідних було і все. Вообще, і то, ну.
І в один із вихідних ми поїхали на річку, смачно поїли шашлика, і в мене є навіть фото, просто всі лягли і заснули.
<laughs> На річці вокруг костра.
Просто спали, просто спали.
Да, ми просто спали і...
Виспались біля річки і поїхали додому.
Да, поэтому так, кожен день, зранку до ночі, зранку до ночі. І навіть якщо буває, що ми не складаємо якісь плани, ну, тобто на нашу діяльність от сьогодні, завтра, післязавтра, воно все це так якось трапляється, що ти постійно щось робиш,
Угу.
Плани нас доганяють, постійні дзвінки.
постійно щось робиш, так.
Перед сном в нашій групі пишемо, які на завтра плани. Вихідний. Всі посміялись, через півгодини у нас уже на завтра плани з 8 ранку до 8 вечора. По годинах <laughs> розписано.
Да. Не відмовляємо ми нікому, нікому.
Оце так ми живемо.
Ми допомагаємо і військовим, і переселенцям допомагаємо, і нашим мешканцям, і багатодітним сім'ям, і навіть тим родинам, котрих начебто усе гаразд, але, наприклад, батько отримує 2/3 зарплати на сьогодні, він не може забезпечити, ну, елементарно там ті самі макарони, каші, крупи. Зараз це все дуже дорого стоїть, дуже дорого. Не допомагаємо тільки тим, хто питається нас використовувати, хто Одразу. І це видно одразу. Ну, тобто, якщо людина приходить з якимись своїми грязними мислями сразу, це сразу відчуваєш, з такими ми не працюємо. Ну, можливо, тому що ми так нікому не відмовляємося, не відмовляємо, і я навіть не можу сказати, чого ми не робили ще за ці місяці. Ми вже і ліки купували, і спальники шили, і сітки плетуть, і одяг пруть, і красять на сітки ткані, і носки в'яжуть, і горіхи з медом робимо.
Тушонка закривається.
І, ну, це не, це так, це такі мелочі, ну, які робляться постійно, окопні свічки делаються.
І вареники, і пиріжки.
І, ну, все, що, ну, все, що надо, що потрібно. Навіть коли ти даже, як, так, да, то що бувають, ну, дійсно бувають такі, ну, нема в нас таких можливостей.
Що від нас потребують, то ми і робимо.
Ми одразу кажемо, ну, от, наприклад, ми не купляємо дрони, ми не купляємо тепловізори, тому що, ну, таких коштів в нас немає, навіщо давати одним надію, інших обманювати, ну, типа, розказувати, що ми будемо покупати тепловізор, ми його все одно не купимо, тому що в нас немає таких доходів, немає таких фінансів. З наших 10 чоловік майже всі шахтарі. Майже всі.
Да.
Тоже Света у нас займалася торговлею в своє життя. Іра, ну, а ми всі на шахті працювали.
Ну, перед війною я просто кайфувала і була бабусею щасливою.
Так.
І все.
Да.
Отправила дівчинку за кордон з мамою.
Да.
І все. І тоді прийшла і сказала, я більше боятись не буду.
В общем, вот так і працюємо, працюємо, працюємо кожного дня. Якщо комусь здається, що це дуже легко, то це дуже важко. Це дуже важко. По-перше, це важко фізично, по-друге, це важко <laughs> психологічно, морально. Тому що те, що ми бачимо, ну, взагалі воно, те, що ми потім показуємо в Фейсбуці, те, що ми показуємо там в Телеграмі, там на своїх каналах, це не те зовсім. Ну, один раз ми взяли своїх дітей, ну, тобто, ти ж знаєш, що мій син вчиться в 9 Б класі у вас в школі. Ірин учиться да, ну, на рік ще.
В п'ятому класі.
Ми один раз взяли своїх дітей, так вони потім з нами ще, мабуть, дня три вообще не балакали. Вообще не балакали. О, все наше ще. Вова, заходь до нас, іди до нас. Це наш теж член.
Доброго дня.
Да, можете взяти в нього інтерв'ю.
Да, заходь до нас. Да.
Доброго дня.
Це із тих хлопчиків, котрих ніколи не видно.
Ми за кадром.
Він у нас водитель. Да.
Заходи.
Завжди нас везде возить.
Я справлюсь.
<laughs> Застесняли.
<laughs> Засоромився.
Застесняли.
Ради Бога.
Там дуже страшно. Там дуже страшно. Там нема світла, там нема газу, там нема води, там нема криш, там нема вікон, там немає. Там діти.
Хліба немає.
Да, ми останній раз, коли їздили в Кучерське, то село, там діти, вони такі, як ти, по віку, і вони за пазли оці для дітей для 3 років, вони просто там бойню устроїли, просто. Ну, тобто вони хватали ці коробки так, вроді вони там не 7 місяців були в окупації, а вони там 10 років жили непонятно де і що і як. І коли ти їх питаєш, і саме більше мені запам'яталось, там хлопчик став, і він каже: "Я ж перейшов в 10 клас, Але я ж не перейшов, в мене підручники за 9 клас, в мене зошити за 9 клас, в мене нема дома світла, інтернету, нічого. Тобто я вже рік вообще не вчусь, ну, мені нема чим писати. Тобто в нього нема ручки, в нього нема зошита, і в нього немає взагалі ніякого навчання, взагалі. Тобто, і він каже, що ми були в цьому селі через 5 днів після деокупації. Тобто пройшло тільки 5 днів, і я йому кажу, так давайте якось, може, ви в Кривий Ріг будете виїжджати. Ну, треба ж якось вчитися. Ну, якось вчитися. І це було зроблено на фоні школи. А вже я кажу, ну так школа ж є, там же є підручники, ну, тобто 10 клас же є підручники. А вони кажуть, так нам не можна в школу заходити, тому що вона замінована. Ну, тобто вони не можуть навіть зайти в свою школу. Вона вроді красиво стоїть, вроді все, ну вони туди зайти не можуть. І нам кажуть, не підходьте ні в коєму случаю, тут на асфальту стоїть, і нікуди не відходьте, нікуди не...
Да.
Ну, поэтому діти там такі самі, як і ви. Такі самі, тільки вони не вміють улибатися зовсім.
Вони скалічені повністю.
Да. Вони, ну... Я дуже, як сказати, вдячна нашим Збройним силам України, теробороні, що наші діти, ну, не там.
Що ми це не пройшли такі.
Да, що нашим дітям цього не прийшлось пережити, тому що це просто велике горе, дуже велике горе. І чи як довго воно ще буде длитися, це все ще неізвісно. І як діти вийдуть із цього психологічного стану, теж невідомо. І, ну, і так само і дорослі. Дорослі там також в такому самому стані. Тому на сьогоднішній момент ми зовсім не збираємося нічого заканчувати. Ми, як ото ще кажуть, ми ще не починали, точно, ми ще нічого не починали. І ми не збираємося нічого заканчувати, ми не збираємося здаватись. По крайній мірі, до перемоги це точно. А там далі ми подивимося, я думаю, ми знайдемо, чим ми будемо займатися.
Що надихає вас працювати?
Так.
Ой, да, мене мій внук, мій онук. Що плакати буду.
Ну, не бачу. <laughs> Да.
Він вже 9 місяців питає, коли ми поїдемо на море.
А в мене внучка 9 місяців питає: папочка, коли ти до мене приїдеш?
Хочу вам показати одне фото і не можу знайти так швидко.
Якось
Здаватися ми не збираємось, покидати ми це, ну, припиняти всю цю працю ми не збираємося однозначно. Ну, поки ми комусь потрібні, ми будемо це робити. Поки ми комусь потрібні. Тобто, якщо ми вже зрозуміємо, що ми, ну, що не треба наша допомога, не треба, ну, то ми, мабуть, не будемо займати. Ну, хоча хто його знає. Ті люди, котрі були в окупації, мені здається, що вони ще дуже довго будуть потребувати нашої допомоги.
Не можу знайти.
І не тільки фізичної, не тільки там в якихось там речах, там, это, як вони, розумієш, вони на тебе дивляться, і вони тобі кажуть дякую за те, що ти приїхав. Ну, не за те, що ти там щось привіз, не за те, що ти там, а за те, що вони тебе бачать, просто тебе бачать.
не. Да.
Ну, і ти не починаєш їм розказувати, що...
Вони ж не знали, що тут робиться. Вони не знали, ми перше, що приїхали, це було не 5 днів деокупації, а ми поїхали на третій день після деокупації.
Да. Да.
Вони просто казали: "Дякуємо, що ви нас не забули". Ми вірили, але все одно переживали, тому що інформації ніякої зовсім немає.
Ось. Я знайшла це фото. Крупним планом хочу показати, щоб ви розуміли. По дорогам там валяються
Хоч?
Хочете, їдьте беріть.
снаряди.
Ні, він не їде.
Так.
Весь Кривий Ріг.
До нас гості,
От.
Да, можна, заходите.
заходьте, будь ласка. Да.
Цю дорогу знають всі, але не знає ніхто.
Добрий день. От, бачите, отак люди приходять взагалі.
Добре.
Давай.
Учнівський колектив Криворізької гімназії номер 42 хоче привітати вас з професійним святом. Дякуємо вам за вашу працю, за те, що допомагаєте і нашим військовим всім допомагаєте, що вам не як, це тяжко, я розумію, що це тяжкий труд, і що ви цей труд якби робите.
Не пускайте руки, да?
Не опускайте руки, так.
Да.
Дякую.
Дуже дякую, да,
Дякую.
Дякую, да, дуже вдячна.
дуже дякую. Нам дуже приємно, так, дуже приємно. Ми ж вас також хочемо, ми ж думали, вас буде багато, купили вам гарний торт. Тому зараз підеш по своїм однокласникам розносить. Давай. Ми хочемо, щоб ви ніколи не знали, що таке війна.
Держи.
Да. Ну, чого ти такий удивлений?
<laughs> Не бійся.
Держи, держи, крепко держи. Да. Да, підеш однокласникам позвониш сьогодні, скажеш, що отакі є тьоті красиві в залізних янголах.
Хорошо.
Вони дуже хотіли, щоб ви з'їли торт. Якщо що, приходьте, ми взагалі будемо завжди вам раді і будемо вас чекати. Давай. І головне, добре вчіться, тому що у вас є підручники і у вас є школа.
Хорошо.
Війна – це найстрашніше, що може бути у житті. Але попри страх, Криворізька гімназія номер 42 теж доєдналася до волонтерського руху. Ми не волонтери, але їх помічники. З початку війни, ще з 2014 року, ми плели сітки, а з лютого цього року збільшили результативність у сотні разів. До школи приходили плести маскувальні сітки всі – вчителі, учні, батьки, випускники і просто бажаючі доєднатися до великої справи. Також ми своїми силами збирали допомогу безпосередньо військовим та почали співпрацювати з громадською організацією «Залізні янголи». Прийняли на тимчасове проживання внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області, де надали не лише спальні місця, але й організували безліч заходів для проведення вільного часу дітей, де вони мали змогу розвиватися, навчатися і просто щасливо проводити час. Ми готували, робили обереги, виготовляли окопні свічки і постійно донатимо волонтерам. Ми вистоїмо, бо ми українці.
А пам'ятаєш, Наш Маріуполь узимку, і море, як та картинка, місця щасливих людей.
А пам'ятаєш велосипеди в Ірпіні, біля Херсону пустині, місця щасливих людей.
Тут люди біжать, вони просто бабушки, діти, тьоті, дяді, дідушки, вони... І оце йдуть, і отак йдуть, і оце...
Пытаются потрогать, действительно ли ты реальный, да?
Знаєте, а знаєте, що у нас було? Саме, що в мене дисонанс визивало, це розвалини оцих будинків, всього розвалини. І люди, які посміхаються. Це просто ламає всі стереотипи, і ти в перший приїзд туди, в тебе просто ламаються мізки. От того, що ти бачиш, і от того, як люди посміхаються. Одна жіночка середніх років, така гарна, в неї стоїть із хати тільки оці дві стіни. І такий був гарний двір, там видно хазяйська рука, хоч воно розбомблено, в неї в хату було два прильота. В одне, а кажуть, не попадав в одне місце. Попада, ще як попада. І я кажу, Боже, скільки ж труда, які ж люди в нас як бджілки ж. А вона каже, я раніше не те цінувала. І вони кажуть, всі так, всі, незалежно від того, де це, яке це село і наскільки воно розбите.
Да. Саме страшно, коли ти приїжджаєш із села в село, і вже вроді б там бачив все, вже і в Донецьку були, вже і в Харкові були, в Харківських областях, Донецьких областях. Вже вроді б то ми були везде, і в Херсонській області. Ну коли ти знов їдеш, і воно з кожним разом, воно все тяжче і тяжче, воно все хуже, хуже, ще більше розбитого.
Чим далі вглиб розвивається.
Да, чим далі заїжджаєш, тим воно все більш страшніше. І там, коли отакі дітки ходять, і от, да, Таня, дівчатки, я даю игрушку, а вона не знає, що з цією ігрушкою, вона стоїть, вона боїться взяти в мене цю игрушку. Ну, це, ну, різні моменти, звісно, бувають, ну,
Да.
Мене жінка одна поразила теж, я з Тихогонченко це було, я вже не пам'ятаю.
страх.
В неї вона прийшла получати, в Кочурському теж, чи в Кочурському, прийшла ж теж получати, оце ж в очередь, оце, що ми роздавали.
Мгм.
І дівчинка з нею прийшла років 15, така гарна, така прям миловидна. І потім вже ми, коли закінчилась роздача, вони ж всі питалися нас піймати, побалакати. І вона каже, Коли почали заходити ці ж всі буряти, коли почалися вже оце безпреділ, вона, от чи дочку, чи внучку, я от не пам'ятаю, вона в старий погріб закрила дівчинку, замаскирувала вход в чим могла, і дитина 7 місяців не бачила світла. 7 місяців. І хлопчика так само, коли буряти обхажували і по попі трогали. Я хочу просто, щоб це знали. Це треба розказувати, це не треба утаювати. То бабушка, вона воспитує внука сама, бо ще до війни дочка померла. То вона каже, я поняла, що вони від нього хочуть, і вона його закрила в подпол. Він 3 місяці сидів в подполі в хаті, тому що є будинки старих построєк, і благо, що такі речі залишилися в тих будинках, і вони дали змогу просто спасти дітей.
Да.
Да, жінка одна розповідала, що вона оце йде по вулиці, там за хлібом пішла, ну вони видавали хліб, ну ці орки видавали тільки хліб, лише хліб і все, більш нічого. І те за якісь, ну, за якісь поступки, скажімо так. Ну там вона, да, за якісь заслуги.
Заслуги.
Вона там принесе, наприклад, банку якусь там консервацію, а вони їм хліба, знаєш, ну як собаки ото кинуть, і все, вони більш нічого не давали. І от вона один раз каже, прийшла я, а вони були вже п'яні. І каже, я йду назад і чую, і вона каже: "Стой!" И она говорит, я остановилась, она: "Лягай!" Ну, типа, падай. И она, короче, легла на землю, и они начали вокруг нее вот так обстреливать, ну, вот как этот. И она говорит, я лежала и не знала, встану я когда-то вообще или не встану, и буду ли я вообще когда-то в жизни этот хлеб есть или еще что-то.
Развлекалась.
И они вот так полежала она, они ее обстреляли, типа, ну и все, теперь иди, короче, отсюда.
Да, ржали.
Ну, да.
Одна у нас така хороша жіночка, ми як проїжджаємо мимо цього села, вона нам завжди борщ готує. Ми завжди заїжджаємо до неї.
На кострі. На кострі.
На костре.
Борисовна.
Без воды, без газа, без света, без нічого.
Ми над тим борщом плакали всі.
Так вона розказувала, до себе вона не пустила орків. Вони взагалі не могли зрозуміти, як це у одної бабусі є і хата, і літня кухня, і є і там диван, і там диван, і де вона взагалі живе. Вони хотіли до неї заїхати, а вона сказала: хлопці, тут розстріляєте мене і заїжджайте куди хочете. Поки я жива, я вас в свою хату не пустю. Вони заселились до її сина, а вона, син в евакуацію їхав, бо двоє маленьких дітей, а вона подарила їм на Новий рік, накануне війни, подарила стиральну машинку, пральну машинку, да?
Правильно, правильно машину.
І каже, понапивались вони десь ті пішли орки, вона ж наблюдала через вулицю отак. Вона туди, а та стиральна машинка вже відкручена, та в дверях стоїть, приготовлена. Вона каже, я не поняла, що таке.
Вона за возик, за ту стиральну машинку отперла до себе, аж в погріб її заховала. Ну, зберегла для сина стиральну машинку.
Ну, а жіночки вже далеко за 70.
Да, бабуська вже.
Далеко, так. І вона каже, я вообще залишилась жива тільки тому, що вона дуже смачний борщ варить.
Такі речі.
І до неї ходив командир цього підрозділу бурятів, тільки за те, що вона йому там раз в 3 дня варила там 5 літрів там того борща. І він його типу з'їдав, ну це так захльоб. І за цього її не трогали взагалі. Ну, тобто вона своїм борщом, скажімо, вона не тільки нас, ну, кормить, вона ще й життя своє, ну, спасла тим, що вона вміла дуже добре його варити. А в неї кошка така чорна. Чорна, чорна, чорна.
Сіда.
І у неї сіді волоски. От вона прям сідає, от такі білі волоски. І вона каже, вони в мене літом така чорна-чорна овчарка, чорного прям цвета, і кошка ця. То овчарка, ну, вибачте, до сих пор пісяється, коли к ней люди підходять. Ну, от вона і підходить до людей, і вона, короче, сідає, і вона така, ну, і ці животні, вони їли терті кабачки сирі. Ну, тобто, тому що вони не дозволяли навіть розводити костер, щоб приготувати, ну, навіть животним, не то, що людям, а навіть животним.
Багаття. Бо казали, це ти знаки своїм через це, а через балку стояли наші війська.
Да.
І казали, це ти через балку своїм показуєш знаки.
Ну, зато собака до сих пор картоплю їсть. А саме, що цікаве, собаки там ніде не гавкають.
Сиру.
Да.
Вони не гавкають. Отакі собаки, вони просто не гавкають. Не кажучи про людей, отак чуєш ці історії, думаєш, ну, не віриться в реальність. Того, що це реально. Ну,
Я перший раз, як поїхала, в мене було таке відчуття, що мені дадуть час сценарій, і що ми знімаємо фільм про Другу світову війну.
да.
Все.
Ти навіть не другу, наверное, тоді було не так. Да, ну, а, звісно, те, що зараз є зв'язок, те, що зараз у нас є все-таки доступ і до інтернету і всього, у нас те, що ми, ну, такі, от іменно волонтерський рух зараз, він не дає програти, скажімо так. Не дає, тому що, ну, хлопці постійно кажуть, що дівчата, ми без вас, типа, нічого.
Ви наш тил.
В селах цих люди, вони постійно кажуть, що ми без волонтерів, ну, не зможемо, не знаю.
І туди тягне. Ви знаєте, вся команда, багато хто подпадав, вся команда — це костяк такий великої команди, що в нас ще є ж люди, які періодично допомагають, своє життя є у них. Ну, тягне. Туди тягне. Страшно, лячно. Були різні ситуації, да.
І прильоти були біля нас, і все, да.
Ну, скажімо так, у нас, те, що можна сказати, то ми були буквально 3 кілометрів від Бахмута.
Ще їздила, ще тепло було туди. Ну, тягне і тягне туди, як, не знаю, як стан афекту, не знаю. Ми вже ніхто без цього, з цим, ну, не можуть люди наші жити без цих поїздок, без цього
Адреналін.
Ну і в той час пояснити тим, хто живе тут, в Кривому Розі, ми це не можемо.
спілкування. Дуже важко.
Да, дуже важко, тому що не розуміють. Ну. Не розуміють, тому що ми теж, ми коли так, знаєте, їздили там в Донецьк, ну, Покровськ, там, ну, розбомблена школа, ну, там прильот, ну, якось так, ну, військові, ну, якось, ну, так, ну, вроді, ну, там, ну, якось, ну, страшно, да, ну, там, бахкає, там, ну, присіли, ну. І тут ми їдемо перший раз, от чому, і перший раз в Херсонську область ми поїхали вчетвером, 4 дівчинки. Хлопці були на роботі, і ми поїхали на машині, і ми туди приїхали, ми оттуда їхали, ми просто 2 часа мовчали. Потому что я була за рулем, я не могла разговаривать, я просто, в мене так сльози катились, і все.
Сразу ридала.
І, ну, і ми, у нас було таке состояние, що ми приїхали, ми просто вообще, ну, не то, що в афекте, ми в такому шокі оттуда приїхали, що при тому всьому, що до цього 8 місяців ми вже все бачили, типу, ми кажемо всім, що ми вже все бачили.
І стріляли, і на БТРах катались, все було.
Ну, коли ми поїхали в Херсонську область, причому, що це недалеко від Кривого Рога, це дуже близько до Кривого Рога.
А так, це страшно.
Це, ну,
100 кілометрів.
Та це даже перше село, даже
100,
Це
70.
да.
отсюда туди, а з Югока ще гораздо ближе.
Да, це дуже близько, і це, ну, і ти просто, я ж говорю, ми перший раз, коли ми вже другий, третій раз туди їхали, то ми вже, ну, не звертали уваги, але другий, третій раз з нами їхали інші люди, котрі так само мовчали потім додому, і котрі так само сльози взаді на сідушки роняли, і вони тільки...
Вже якось.